Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто десять. Маленька брехуха. З явним небажанням Цзян Сюенін усе ж зібралася і, узявши з собою цінь, поїхала до резиденції Сє Вея. Вона була тут зовсім нещодавно і, здавалося, слуги ще добре її пам'ятали. Вони провели її від самих воріт просто до залу для занять на ціні. У внутрішньому подвір'ї ріс бамбук, його зелене листя вкрилося шаром снігу, а в ставку під сухими лотосовими листками ховалися блакитні рибки, час від часу миготячи в глибині води. Двір нагадував пейзажі рік та озер Дзяньніна. Такі декорації були рідкістю для столиці, витончені і ретельно продумані. Але саме зараз Цзян Сюенін була не в тому настрої, щоб милуватися красою. У голові крутилися лише очі Сє Вея, повні холодної уважності. Так тривало, доки слуга не повідомив, що вони прибули. Вона поспіхом подякувала йому. Здавалося, Сє Вей уже давно чекав, стоячи біля вікна з чашкою чаю в руці. Цзян Сюенін не поспішала заходити. Сє Вей акуратно поставив чашку на підвіконня і, навіть не озирнувшись, тихо сказав. Утнула таку велику справу, а щойно я кличу тебе на урок гри на ціні, ти одразу стушувалася, ніби тебе точить невидимий черв'як. Якщо ти не ввійдеш, що ж, мені вийти і урочисто запрошувати тебе? Цзян Сюенін ледь зблідла, але, зціпивши зуби, обережно переступила поріг і ввійшла, уклонившись Сє Вею. Учениця вітає вчителя. Лише тоді Сє Вей обернувся і подивився на неї. Маленька дівчина притискала до себе цінь, не наважуючись підвести голову. Її погляд, здавалося, був прикутий до власного взуття, і Сє Вей бачив тільки маківку. Вона скидалася на слухняну і сором'язливу панночку з добропорядного дому. Шкода, що такою вона була не завжди. Сьогодні Сє Вей залишився вдома. На ньому була простора довга м'яка мантія світло-зеленого відтінку. Він легким рухом указав на вільне місце біля столу для ціні, даючи зрозуміти, коли покласти інструмент, а тоді запитав із м'яким докором. Ти зрозуміла, у чому провинилася? Почувши це, Цзян Сюенін усе збагнула. Це ж була та сама фраза, яку вона написала на банкнотах. Резиденція Сє таки перехопила її гроші. По душі Цзян Сюенін зойкнула, але, поставивши цінь, не посміла сідати і залишилася стояти поряд, покірно і чемно промовивши. Так, я знаю, що вчинила неправильно. Визнання помилки має бути з правильним настроєм, не слід намагатися виправдовуватися. Якщо Сє Вей каже, що вона помилилася, значить так воно і є. Але наступне запитання її дезорієнтувало. А в чому саме ти помилилася?
Цзян Сюенін не знала, що сказати. Їй здавалося, що якщо вона не визнає провину, усе закінчиться погано. Але щойно їй запропонували чітко сформулювати, у чому саме вона не права, вона, як не силкувалася, не могла дати однозначної відповіді, адже сама не вважала свої дії неправильними. Сє Вей кинув на стіл перед нею пачку банкнот. На звороті кожної було написано кілька коротких рядків. Погляд Цзян Сюенін відразу прикипів до знаків. Сє Вей зауважив. Ти впоралася чудово, навіть мене примудрилася обвести навколо пальця. Сьогодні в його словах відчувалася особлива колюча іронія. Цзян Сюенін хотіла заперечити, але, розуміючи, що протилежна сторона значно сильніша, вирішила не ризикувати. Злегка знітившись, вона сказала: «Справа була надто серйозна, я не могла довірити її комусь іншому». Сє Вей запитав: «А звідки ти взяла, що саме я отримую ці гроші?» Цзян Сюенін відповіла максимально чесно, не намагаючись нічого приховати. Я попросила тисячника Цзінь Євей Джоу Інджи розпустити чутки. Я думала, якщо ви про це дізнаєтеся, то з найбільшою ймовірністю саме ви втрутитеся. Втім, без маленької хитрості вона не обійшлася. Вона сказала не «я послала Джоу Інджи», а «тисячник Цзінь Євей Джоу Інджи», ніби трохи відсторонюючи себе, аби не здаватися людиною, яка таємно зміцнює власні сили. Зрештою, її зв'язок з Джоу Інджи був схожий на угоду з тигром. Якщо Сє Вей саме це запам'ятає, хіба це не буде несправедливо? Потім Сє Вей запитав: «А чому ти вирішила покликати саме мене?» Цзян Сюенін різко замовкла, не знаходячи відповіді. Погляд Сє Вея вп'явся в її обличчя. Коли вона випадково зустрілася з ним очима і побачила в глибині цих темних зіниць холодну різкість, то злякалася і поспіхом опустила голову, промовивши: «Окрім учителя Сє, я більше нікого не знаю. Я завжди відчувала, що якщо учитель Сє дізнається, то, можливо, зможе знайти рішення. Мені вже не було чого втрачати, це була моя остання надія». Остання надія? І все? Сє Вей пирхнув, обійшов її кількома кроками. Невже я здаюся тобі доброю людиною? Цзян Сюенін не посміла говорити про свої здогади чи розрахунки і далі говорила те, що найменше дратувало. Учитель Сє також був наставником у князя Янліня і особисто проводив для нього церемонію повноліття. Якби існував бодай шанс усе виправити, я певна, учитель Сє не став би добивати тих, хто і так упав у колодязь, а скоріше допоміг би. Тому я й вирішила спробувати. Хіба зараз це не доводить, що ви, учителю, шляхетний і добрий? Маленька брехуха, язик у тебе підвищений краще, ніж рука на ціні, сказав Сє Вей.
Її маленький ротик легко оплітав інших словами, наче накладав на них чари. Її чисті очі лукаво блищали, а на обличчі грала солодка усмішка, хоча в жодному слові не було справжньої щирості. Поруч із ним Цзян Сюенін почувалася надзвичайно скуто. Її наче свербіло по всьому тілу, хотілося то ворухнути руками, то змінити позу, але вона зусиллям волі стримувала себе, відчуваючи себе до неможливості незручно. Почувши, як Сє Вей називає її маленькою брехухою, вона не посміла заперечити, лише міцніше стиснула губи і гарячково думала, як би вибратися з цієї ситуації. Сє Вей сказав: «Ти теж була не до кінця впевнена, що це отримую саме я. Але якщо це все ж виявлюся я, ти боялася, що після прочитання я негайно тебе вирахую. Тож ти наперед написала пояснення. Якщо банкноти потраплять не до моїх рук, написане ніхто не зрозуміє. Якщо ж банкноти потраплять до мене, ти виграла свою ставку і в будь-якому разі не програєш. Він влучив у саму серцевину. Розум Сє Вея був настільки гострим, що це лякало. Найбільше Цзян Сюенін боялася стояти перед ним отак, коли він бачить її наскрізь. Тепер, коли все розкрите, їй залишалося лише чесно визнати. Учитель Сє вміє бачити крізь рядки, від нього нічого не сховаєш. Я не можу сказати, що ви помиляєтеся. Тепер, коли вона чесно зізналася, усе і справді звучало щиро. Нінер не любила Янь-Ліня, але ж почуття не можна нав'язати. Не можна просто тому, що князь Янь-Лінь любить її і добре до неї ставиться, вимагати, щоб вона відповіла тим самим. Якщо згадати її колишню поведінку, то вже саме те, що вона пам'ятає старі заслуги Янь-Ліня і готова пожертвувати такою великою сумою, аби врятувати його та маєток, багато про що говорить. Навіть якщо Сє Вей був жорстким, надто вже зухвало було б робити їй щось на кшталт прибрати свідка. Він опустив погляд і простягнув руку. «Листа ти принесла?» Коли його люди ходили до неї по уроки гри на ціні, Цзян Сюенін уже здогадувалася, до чого все йде. І тепер навіть не намагалася щось сперечатися. Вона дістала листа з рукава і чемно подала Сє Вею. Спершу вона віддала половину, потім решту. Усе було зібране в один конверт. Сє Вей розгорнув листа і швидко прочитав. Довго мовчав. Риси його обличчя мало-помалу змінювалися, ставали суворішими, в куточках очей промайнуло збентеження. Цзян Сюенін краєм ока спостерігала за ним. Нарешті він склав листа і спитав: «Ти це читала?» Цзян Сюенін здригнулася. Саме цього питання вона боялася найбільше. Тепер, коли його було поставлено, вона чудово розуміла, якщо скаже, що не читала, ніхто не повірить, довелося визнати. Читала.
У листі говорилося, що голова дому Яні з маєтку Юньї сам запропонував вступити в змову з небесними ученнями. Це і справді було приголомшливо. Сє Вей запитав. Ти ж казала, що вважаєш дім Юньї вірною шляхетною родиною, тому не хочеш, аби їх несправедливо покарали. Але після того, як ти прочитала цього листа, ти все ще думаєш, що вони невинні? Яке жахливе запитання. Цзян Сюенін мало не вкрилася холодним потом. Хто у палаці, прочитавши такий лист, продовжив би вважати Юньї обмовленими? Якщо ж вона наполягатиме, що маєток обмовили, які в неї виходять наміри? Але якщо вона скаже, що в Юньї справді є провина, перед нею стоїть саме Сє Вей, хіба це не все одно, що підписати собі вирок? Та серце раптово прискорило хід, вона стишила тривогу і обережно сказала. Саме тому я й хотіла, аби учитель розібрався. Можливо, тут є якесь непорозуміння, але щойно лист потрапить до палацу, дороги назад вже не буде. Палацова ситуація надто складна, я не могла ризикувати. Не знав, що існують справи, за які ти не поспішаєш хапатися. Рівним тоном озвався Сє Вей, поклав листа і не став віддавати його назад. Яке тут може бути непорозуміння? Цзян Сюенін зібрала волю в кулак і підвела на нього погляд. За палацовими чутками голова дому Юньї хотів довідатися, що сталося з Цзінфеєм, спадкоємцем, який мав загинути двадцять років тому разом із тримастами іншими дітьми. Через це він і не наважився звернутися до пінанських змовників. Можливо, це підступи небесних учень. Може, голова дому тільки удавав, що вступає з ними в змову, щоб вивідати, де спадкоємець. Погляд Сє Вея раптом став крижаним і пройняв її наскрізь. Вона тремтливо здригнулася та зовні виглядала розгубленою, ніби не розуміла, чому він так дивиться. З тремтінням у голосі вона додала. Це лише моє припущення. Її поведінка змусила Сє Вея усвідомити, що він щойно реагував надто гостро. І справді, з чого б Цзян Сюенін щось здогадуватися? Йому не варто було так явно виявляти власні почуття, тож він стримався, поглянув на неї і вже спокійніше промовив. Ти так старанно шукаєш виправдання для дому Юньї. Лист залишиться в мене. Ти ж не заперечуєш? Цзян Сюенін не надумала заперечувати. Вона в першу чергу боялася за власну голову. Побачивши, як Сє Вей відкладає листа на стіл, вона обережно підійшла ближче і сказала. Тоді, хоч я і прочитала листа, але можу заприсягтися, учителю. Я не скажу про нього нікому. Це важливо. Те, як вона говорила, звучало майже як благальна спроба «не вбивайте мене», щоб зберегти таємницю. У Сє Вея думки не було когось убивати, тим паче її. Та її слова його подразнили. Йому хотілося холодно кинути, що якщо вона й далі так базікатиме, він накаже комусь вирвати їй язик. Але щойно він обернувся, то побачив дівчину з блискучими очима, сповненими тривоги й благання.
Її губи були трохи прочинені, відкриваючи білорівні зуби і яскраво-червоний кінчик язика. У голові мимохідь спливли слова Люсяня про спокусницю. Ця думка, однак, швидко розтанула, раптом усі попередні роздратування кудись поділися, і він лише сказав: «У мене немає такого наміру». Цзян Сюенін нарешті розслабилася, на її губах з'явилася усмішка. «Дякую, учителю». Сє Вей кивнув на стіл із тінню. «Ти вже давно не з'являлася у палаці. Подивімося, що з твоєю грою». Це був поклик зіграти на ціні. Цзян Сюенін розгублено поглянула на нього, ніби хотіла щось сказати, але стрималася. Сє Вей насупився. Що знову? Цзян Сюенін клацнула зубами і виглядала невпевненою, але, згадавши про свої п'ятдесят тисяч лянів, зібрала свою сміливість і тихо промовила. «Учителю, ви, здається, про дещо забули?» «Про що це?» Вона стулила долоню в кулак, ніби хапаючись за останню гідність. «Той лист, який я вам віддала, обійшовся мені в п'ятдесят тисяч лянів срібла. Тепер усі ці гроші у вас. Чи не могли б ви, ну, можливо...» Вона наважилася підняти погляд. Його очі були холодні, мов зимова ніч під місяцем. Вона так злякалася, що слова завмерли в горлі. Сє Вей чудово зрозумів, до чого вона хилить. Він опустив погляд на банкноти на столі, потім знову подивився на неї і тихо сказав: «Простягни руку». Це що, він справді хоче повернути гроші? На мить її обличчя осяяла радість. Вона хоч і вагалася, усе ж простягнула руку. Ляп! Сє Вей раптом штурхонув її по долоні. Було боляче. Цзян Сюенін миттєво відсмикнула руку і подивилася на нього очима повними недовіри і страху, з домішкою тихого обурення. Її очі почервоніли, вона стиснула руку, але не посміла нічого сказати. Спокійно, наче нічого й не сталося, Сє Вей промовив. «До речі, я ще не питав, звідки в такої дівчини стільки грошей? І навіщо вони тобі?» Цзян Сюенін мовчала. Він ледь помітно всміхнувся. «Простягни руку, я їх тобі віддам». Цього разу вона ще обережніше сховала обидві руки за спину, навіть не думаючи їх висувати. Вона боялася не стільки болю, скільки того, що він знову почне ставити запитання, звідки гроші, як вони з'явилися, що за історія за ними стоїть. Вона не знала, що відповісти, і не могла нічого пояснити, тож швидко, з натягнутою усмішкою сказала: «Не треба, не треба. Вважатимемо це даниною учителю». Сє Вей ледь підвів брову, зберігаючи бездоганно чесний вигляд. «Це надто дорогий подарунок, я не можу його прийняти. Не хвилюйся, я поверну їх тобі. Але це залежатиме від того, як ти навчатимешся». Він кивком указав на стіл із цинню.
Раптом їй страшенно закортіло вилаятися. Вона стримала подих, не наважуючись показати невдоволення перед Сє Веєм, і тихо сіла за цінь. Вирішила зіграти переслідування кольорової хмарини за місяцем, ту п'єсу, який він її навчив. Але за останній місяць вона і справді розгубила вправність, хоч техніку пальців вона пам'ятала, звучання було несталим, невпевненим, і вона кілька разів збилася з мелодії. Сє Вей стояв біля вікна з чашкою чаю. Щоразу, коли вона помилялася, він обертався і дивився на неї. Чим довше він дивився, тим більше вона нервувала. Зрештою, витримка здала. Вона різко відсунула цінь, приховуючи образу в грудях. Сє Вей ледь стримував усмішку. «Не хочеш грошей?» Цзян Сюенін знову не змогла встояти перед спокусою і, вагаючись, несміливо промовила. «Я останніми днями справді трохи розгубила форму. Може, ви могли б ще трохи повчити мене, а я спробую зіграти ще раз?» Він поставив чайну чашку. Гаразд. Потім підійшов до столу з цінню. Коли його довгі пальці опустилися до струн, він помітив власні прозорі нігті. У пам'яті раптом спливла кров, яку він довго не міг вимити з-під нігтів. Пальці завмерли над струнами і не торкнулися їх. Цзян Сюенін чекала, коли він зіграє перші ноти, і раптом розгубилася. Тиша затягнулася. Вона повернула голову і подивилася на нього. На обличчі Сє Вея мигнула хвиля почуттів, яких вона не змогла розібрати. У учителя Сє теж бувають миті, коли він не хоче грати на ціні, несміливо поцікавилася вона, мацаючи ґрунт. Сє Вей глянув на неї, дівчина дивилася обережно, але явно чекала, що він зіграє, як приклад для учениці. Він уже збирався відсторонити руку від струн, але з якоїсь причини все ж лишився, і пальці м'яко ковзнули по жилах інструмента. Коли голос ціні змішався з низьким голосом Сє Вея, Цзян Сюенін на мить забула про все. Вона відчула, цього разу в його грі було надто багато почуттів. Вона вже десь чула таку гру. Після довгих пошуків у пам'яті нарешті згадала. Це був один із минулих палацових бенкетів. Тоді Шензе ще не хворів, а вона сама все ще була в особливій милості і дозволила собі легку нестриманість. Коли музиканти сфальшували, вона в жарт запропонувала Сє Вею зіграти. Увесь зал тоді змінився на обличчя. Здавалося, і Сє Вей тоді насупився, але в ту мить, підпита вином, вона його не боялася, пам'ятала його теперішній погляд саме такий, як зараз. Чи зіграв він тоді? У неї лишилося лише розмите враження, очі злипалися, і вона швидко заснула. Пам'ять зберегла тільки нечітке звучання ціні, але чи грав тоді саме Сє Вей, вона так і не змогла згадати. Після того, як він ще раз розібрав із нею техніку, Сє Вей повернувся і запитав.
Розібралася? Вона здригнулася і повернулася до реальності. Інстинктивно різко обернулася до нього, їхнє обличчя раптом опинилося надто близько, майже торкнулося. Погляди перетнулися, подихи змішалися. Від Цзян Сюенін линув легкий аромат садової троянди. Її густі вії відкидали тінь на ясні очі, витончений ніс, трохи прочинені вуста. Дві рубінові сережки гойдалися на її білих вушках, наче стиглі вишні, які тільки чекали, щоб їх зірвали. Вона була як ніжний бутон, сповнений свіжості і світла. Цзян Сюенін ніколи не була холодною красунею, але після переїзду до столиці з кожним місяцем дорослішала. Вона витяглася, стала стрункішою, шия стала довгою, лінії вишуканішими. Шкіра, що проглядалася з-під одягу, здавалася такою тонкою, що від найменшого дотику на ній міг би лишитися червонуватий слід. Сє Вей знову помітив її яскраво-червоний кінчик язика. І раптом у його свідомості з небувалою ясністю промайнуло. Хоч у його серці Цзян Сюенін усе ще була тією малою дівчинкою, яку він пам'ятає з минулого, відтоді минуло вже чотири роки. Після Нового року мине ще один, і вона увійде в новий, доросліший вік. Вона вже виросла. Її врода могла змусити багатьох чоловіків у столиці марити нею. Я не відчуваю до Цзян Сюенін жодного чоловічого бажання. Цзян Сюенін відчула, що в поведінці Сє Вея є щось дивне. Вона відсунулася трохи назад, але він стояв, не рухаючись. Вона двічі кликнула його, та відповіді не було. Тоді вона обережно потягнула його за рукав. «Учителю Сє?» Сє Вей раптом глянув на неї, ледь відхилив руку, наче уникаючи дотику, і зробив крок убік. Ти просто трохи забулася. Рука в тебе ще не зовсім тверда. Спробуй знову. Цзян Сюенін і далі вважала його поведінку дивною, але, почувши, що він просить грати, зосередилася на музиці і відклала думки про невдалу спробу смикнути його за рукав. Вона зіграла раз, другий і нарешті змогла зіграти без помилок. На її обличчі проступила радість. Цзян Сюенін втішено обернулася до нього, усміхнулася і весело вигукнула: «Учителю Сє, гроші!» На столі лежала та сама пачка банкнот. Сє Вей не взяв її, а відкрив сусідню шухляду, вщерть заповнену грошима. У грудях Цзян Сюенін знову спалахнула надія. Та вже за мить перед нею лежала не пачка, лише одна банкнота. Її радісний вираз миттєво застиг. Сє Вей спитав: «Що, не треба?» Сказавши це, він ніби збирався прибрати гроші назад. Цзян Сюенін миттєво вихопила банкноту. «Треба!» Але щойно вона затиснула її в руці, то відчула себе обдуреною.
Хіба ви не казали, що якщо я зіграю на ціні, ви повернете мені гроші? Сє Вей злегка підвів брови і спокійно глянув на неї. Я сказав, що все залежить від того, як ти впораєшся. У тебе ще є час. Навіщо поспішати? Цзян Сюенін мало не застрибала від обурення. То моя гра вартує лише стільки? Сє Вей стояв трохи віддалік і, закриваючи шухляду з банкнотами, ледь усміхнувся в куточку губ. За таке виконання в іншому місці довелося б доплачувати, щоб мене змусили це слухати.